Українське радіо Львів продовжує своє мовлення. Мене звати Лідія Станіцька. Це програма «Радіо День», і в цій ефірній годині ми будемо говорити про дослідження «Ціннісні орієнтири українських вимушених мігрантів в Іспанії та Польщі». Його реалізував Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка у партнерстві з Українською асоціацією «Джерело» Барселона. Чи задоволені українці життям у країні перебування, як ставиться місцеве населення до українських мігрантів і чи повернуться вони до України? На ці не тільки питання відповіді шукатимемо далі в нашому ефірі. З нами уже на зв'язку є Оксана П'ятковська, заступниця директора Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Пані Оксано, вітання вам.
Вітаю вас, пані Лілія.
Кілька днів тому я натрапила на допис у Фейсбуці, належить він Євгенії Чемерис, яка проживає в Австралії, але має українське коріння. Ну і в цьому дописі пані Євгенія відповідає на питання, чи варто емігрувати і чи справді основна маса біженців не повернеться в Україну. Ну і пані Євгенія вважає, що все залежить від трьох факторів. Це від настрою, від грошей та рівня знання мови тої країни, де українці перебувають. От ви би з цими трьома факторами, пані Оксано, погодилися, чи ще щось би додали, може забрали?
Ви знаєте, настрій, гроші і рівень знання мови – це справді є визначальні фактори, які дуже впливають. Однак ми, це були фактори, які впливали загалом на міграцію в довоєнний період. А на сьогоднішній день, насправді, визначальним фактором для людей є трошечки інші речі, це передусім мир в Україні. Але ці фактори, я думаю, про які ви згадали, їх можна би було розглядати в контексті нашого дослідження, коли ми визначали ціннісні орієнтири українських мігрантів.
Mm-hmm.
І, власне, це дослідження нам дає більш глибше розуміння, які є і які можуть бути фактори визначальними для наших мігрантів і при прийнятті рішення, чи залишатися в країні перебування, і при прийнятті рішення щодо повернення. Ми знаємо, що зараз є низка досліджень, які напряму запитують мігрантів, чи плануєте ви повертатися, і що може бути, і що може вплинути на ваше рішення. І тут визначальним є, звичайно, безпека і економічні фактори. Але ми хотіли поглянути глибше, глибше в корінь цього питання і зрозуміти, як сьогодні почуваються мігранти, які їхні є цінності і як потім ці цінності потенційно можуть вплинути на, ну, на їхні життєві траєкторії загалом, не лише там повертатися чи не повертатися, а в принципі на їхнє життя.
Якщо повертатися до дослідження, то чому для нього обрали спершу Польщу та Іспанію? Чи можемо ми, власне, говорити про те, що в ці країни українців найбільше виїхало за час повномасштабного вторгнення? Чи це не було основними критеріями, коли, власне, обирали для дослідження ці дві країни? Ну, Польщу ми розуміємо, чому там найбільше українців, а щодо Іспанії?
То такий нюанс, то зійшлися просто так, але зірки в небі. До нас звернулася Мар'яна Сорочук, це є стипендіатка програми Лейна Кіркланда. Фактично вона завершила цю стипендію і вона е, хотіла реалізовувати постстипендійний якийсь проект. Вона звернулася до нас е, з пропозицією реалізувати дослідження в Іспанії і в Польщі. Це була просто така ситуація з її е, програмою. І ми погодилися, і тоді ми подумали про тематику, яка би нас цікавила. Звісно, ми думали про контекст повернення. Але коли ми обговорювали питання повернення, то ми все-таки, от як я сказала, ми вирішили піти далі, піти глибше і зосередитися, власне, на цінностях, на тих цінностях, які є в українських вимушених мігрантів. Польща, звісно, була обрана, бо це була країна, яка найбільше прийняла українських вимушених мігрантів. Ну і Іспанія в зв'язку з тим, що пані Мар'яна представляла Українську асоціацію «Джерело» з Барселони, і були можливості реалізувати дослідження в цій країні. І зрештою Іспанія – це та країна, де на сьогоднішній день зростає кількість вимушених мігрантів, там є позитивні тенденції щодо надання статусу тимчасового захисту, і відповідно ми зосередилися на цих країнах. Але ми вважаємо, що це дослідження є абсолютно актуальним і воно є цікавим, що показали нам, наприклад, обговорення під час презентації результатів цього дослідження. І, властиво, обговорення цих результатів, дискусія під час презентації показала нам, що тема є актуальною і воно дає нам поштовху для того, щоб ми могли продовжувати і подумати, як реалізувати схоже дослідження у інших країнах, принаймні Європейського Союзу.
Пані Оксано, далі пропоную поговорити, власне, про організаційні моменти, як вдалося провести це дослідження. От яка була вибірка, які були основні питання?
У нас генеральна сукупність – це були українські вимушені мігранти віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років, які виїхали до Іспанії та Польщі у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Росії на територію України. Тобто фактично це виключно вимушені мігранти, які отримали статус тимчасового захисту в обох країнах, і на момент опитування вони перебували в цих країнах. Тобто вони не повернулися, наприклад, до України чи перебували в інших країнах, бо знаємо, що такі опитування також існують. Період опитування в Іспанії це було з грудня по лютий, з грудня двадцять третього року по лютий дві тисячі двадцять четвертого року.
А в Польщі це було протягом березня, якщо навіть конкретно я можу сказати, це було з вісімнадцятого по тридцяте березня. Загалом у нас вийшло так: в Іспанії взяли участь триста респондентів, у Польщі ми охопили понад дві тисячі респондентів, а саме, якщо так чітко, то дві тисячі триста вісімнадцять респондентів у Польщі. Опитування ми проводили онлайн-методом, тобто це була Google форма, яку могли заповнити наші респонденти. Звісно, як ви розумієте, мігранти – це є переважно жінки, і, відповідно, основну частку наших респондентів це становили жінки, як в Іспанії, так і в Польщі. Це було понад вісімдесят відсотків. Переважно це були люди, які мають вищу освіту, були частина навіть осіб з кандидатськими ступенями. Щодо регіонів походження, то до Польщі це були переважно ті, хто заїхали з Київської області, це було понад тринадцять відсотків, з Дніпропетровської області, Запорізької, Харківської, Херсонської та Донецької. Це основні області. Всі інші там було понад, близько одного п'яти відсотка. Щодо регіонів походження в Іспанії, то тут переважали переважно Київ та Київська область, це майже сорок відсотків респондентів. Понад дев'ять відсотків це була Одеська область, понад сім відсотків це Харківська область і понад шість відсотків Дніпропетровська область. Інші області також були представлені, але це була незначна частина респондентів, це від одного до п'яти відсотків.
Далі пропоную поговорити про саме наповнення цього дослідження щодо запитань, відповідей, і пропоную розпочати, власне, з Польщі. От за ці понад два роки повномасштабного вторгнення стосунки України і Польщі можна вважати дружніми, хоча були різні моменти, в тому числі і тут було задіяне і російське ІПСО, аби розсварити. З результатів дослідження, чи задоволені українці життям у Польщі, чи комфортно їм там проживати?
Річ в тім, що в нашу вибірку потрапили, власне, ті люди, які якраз і задоволені. Тобто, фактично, ми запропонували нашим респондентам е, оцінити, наскільки вони задоволені своїм життям в Україні перебування за десятибальною шкалою, і в Польщі, і фактично і в Іспанії цей показник на рівні сім і вище становив понад шістдесят відсотків. Цифру вісім отримало понад двадцять п'ять відсотків. Є задоволення у Польщі, наприклад, на дев'ять і на десять оцінили понад десять відсотків. Тобто, як ми бачимо, загалом українці в Польщі задоволені своїм життям. Але коли ви говорите про розсварити, то тут у нас було також одне важливе запитання, яке стосувалося, як загалом ставляться, ставиться до вас населення країни перебування. Ми знаємо, що дуже сильно змінилися тенденції, власне, до ставлення до українців у Польщі. Особливо вони почали змінюватися, це показує багато соціологічних опитувань, які були проведені. І це ставлення почало кардинально змінюватися ще влітку минулого року перед виборами, які відбувалися в Польщі. Спочатку парламентські, потім вибори до місцевих органів. Ймовірно, я, я погоджуюся з вашою думкою, що тут могли бути впливи і російських різних спецслужб, і вкидання такої дезінформації щодо українців для того, щоб ну, підсилювати усі анти, антиукраїнські позиції чи чи як це навіть. Але тим не менше, понад сорок сім відсотків наших респондентів сказали, що поляки скоріше добре ставляться до українців, аніж недобре. Понад десять відсотків вважають, що поляки навіть дуже добре ставляться до українців. Понад двадцять шість відсотків сказали, що поляки нейтрально ставляться до українців. Тобто лише п'ятнадцять кома чотири відсотки сказали, що поляки погано ставляться до українців. Тобто можемо загалом сказати, що українці, які відчувають на собі це ставлення, оцінюють його радше як позитивне, ніж негативне. В Іспанії ситуація є схожою. Так само, але там відсоток позитивного ставлення, я б сказала, навіть трошечки вищий. Понад двадцять два відсотки, або я б сказала майже двадцять три відсотки, дуже добре ставляться. Зазначили, що до них іспанці дуже добре ставляться. Майже п'ятдесят два відсотки зазначили, що до них скоріше добре ставляться, ніж недобре. Майже двадцять чотири відсотки зазначили, що до них ставляться нейтрально. Тобто відповідь скоріше погано зазначило менше двох відсотків.
От а якими є загальні соціальні цінності українських вимушених мігрантів у Польщі і Іспанії?
Ми загалом запитували наших респондентів, наскільки для них в їхньому житті є важливі там деякі певні категорії. Серед тих категорій це була робота, сім'я, друзі, знайомі, вільний час, політика, релігія, бути відповідальним, здоровим. Тобто там була дуже-дуже велика низка, там мир державі, демократія, громадянське суспільство, верховенство права, там рівність людей, стабільне соціально-економічне становлення, становлення, визнання, влада, кар'єра, самореалізація і особиста свобода. І по цих питаннях я можу сказати, що тут, звісно, якщо ми говоримо, наприклад, на такі, такі особистісні, як ви казали, соціальні, це перш передусім для українських мігрантів є важлива сім'я. Ці тенденції є схожі як в Польщі, так і в Іспанії. Майже дев'яносто п'ять відсотків Іспанії зазначили, що сім'я для них це є дуже важливо. Так само для них є важливою робота. Такі питання, як політика, релігія, вже набрали трошечки менше позицій, як в Іспанії, так і в Польщі. Загалом, оцінюючи, наприклад, оті всі фактори, які я перерахувала, наскільки було там важливо бути відповідальним, толерантним, мир в державі, звісно, це був найважливіший фактор, його обрали там дев'яносто дев'ять відсотків респондентів. Найнижчий показник ми отримали стосовно пунктів визнання і влада.
Чи можуть українці сподіватися на підтримку і допомогу державних, суспільних інститутів і в Польщі, і, і, і в Іспанії, також, може, міжнародних організацій, ветеранських ініціатив? Тобто, на кого вони можуть сподіватися, якщо їм треба підтримка, допомога?
Так, я думаю, що відповісти на це запитання я можу на основі нашого опитування тої частини, яка стосується, очевидно, довіри. І там був величезний також перелік. Це були, чи довіряють вони громадянам країни перебування, чи довіряють вони волонтерським організаціям, чи довіряють вони уряду, парламенту, поліцію, системі освіти, системі охорони здоров'я, системі соціального забезпечення.
І ми запитували, чи вони довіряють це країні перебування, тобто Іспанії і Польщі, і наскільки вони так само, наприклад, державним інституціям довіряють в Україні. Також ми запитували, чи вони довіряють міжнародним організаціям, скажімо, там ООН, НАТО і так далі. Дуже високий відсоток довіри саме є в країні перебування. Дослідження наше показало, що українці і в Іспанії, і в Польщі, вони довіряють як громадянам цієї країни, як волонтерським організаціям, так і державним інституціям. Досить високий відсоток є довіри і до системи правосуддя, і до системи охорони здоров'я, і до системи освіти, до парламенту країни перебування. По всіх цих позиціях, в деяких ми маємо там близько вісімдесят відсотків, в деяких ми маємо понад шістдесят відсотків рівня довіри до державних інституцій, скажімо, як в Польщі, так і в Іспанії. Найнижчий показник довіри, насправді, ми отримали лише щодо засобів масової інформації України перебування. Натомість, якщо ми говоримо про Україну, то тут ситуація є дзеркально протилежною. Українські вимушені мігранти дуже мало довіряють системі правосуддя, державним службам, уряду, парламенту, поліції України. Тут показники всі є нижче, ніж п'ятдесят відсотків, а по деяких навіть нижче, ніж сорок відсотків довіри. Єдине, кому довіряють українці в Україні, тобто в сенсі українські вимушені мігранти інституціям в Україні, це є система освіти. Тут, наприклад, ті, хто знаходяться в Іспанії, вони понад шістдесят відсотків зазначили, що вони все-таки довіряють системі освіти в Україні. І з тих, хто знаходяться у Польщі, майже вісімдесят відсотків довіряють системі освіти. І так само є довіра до системи охорони здоров'я в Україні. Ці інші позиції, на жаль, це було більше недовіра, ніж довіра. І так само, якщо ми говоримо тепер про міжнародні організації, такі як, наприклад, Є С, НАТО, то рівень довіри тут трошечки відрізняється по країнах. Я б сказала, що в Іспанії менше довіряють міжнародним організаціям, ніж в Польщі. В Польщі все-таки українці більше довіряють там і ООН, і, і НАТО, і Є С.
Буквально останнє запитання, якщо підсумувати нашу розмову, от чому важливо не плутати туризм з еміграцією і яка між ними різниця? Принаймні, пані Оксано, як ви про це думаєте?
Чесно кажучи, це питання є дуже широке і складне, тому що ви, ви говорите про туризм і еміграцію, а сьогодні багато хто, наприклад, ставить під дискусію питання, чи можемо ми вимушених мігрантів називати біженцями, так? Але повертаючись до, до питання туризму. Туризм – це, це відпочинок, це лікування. Еміграція – це є цільовий виїзд або з метою проживання, або з метою працевлаштування, або, от як в нашому випадку, це є втікачі від війни, коли люди рятують своє життя, рятують своїх дітей, виїжджають за кордон для того, щоб просто зберегти себе, зберегти сім'ю. Це є еміграція. Стосовно біженців я не можу не згадати. Тут також є багато дискусій, бо, знаєте, дуже часто вимушені мігранти ображаються, коли їх називати біженцями. Справді вони мають окремий статус, і якщо ми, наприклад, говоримо про законодавство, то вони мають не статус біженця, а статус тимчасового захисту. Але якщо ми будемо говорити реально про мету виїзду, а це є рятування свого життя, це є втеча від війни, то це фактично те, що є у визначенні біженця.
Ці результати дослідження, власне, наштовхують мене на те, що українці готові повертатися, навіть як би їм комфортно не було жити за кордоном, якщо тут в нас буде мир, буде безпека, ну і будуть економічні фактори, які сприятимуть тому, аби вони тут жили, розвивалися і себе комфортно почували, так?
Так, звичайно, але ви знаєте, тут я хочу дуже наголосити ще на тому, бо в нас було дуже гарне запитання останнє, це було відкрите питання, тобто люди могли собі вписати будь-яку відповідь, яку вони вважали за доцільне. І ми запитали наших респондентів, якою ви бачите Україну через десять років? Як у Польщі, так і в Іспанії найбільше люди вписували таку річ, як мир. Тобто вони бачать Україну мирною. Також вони бачать Україну незалежною, процвітаючою і сильною, і успішною. Звісно, була негативна конотація, але вона була не так часто. Серед негативної було таке, як там, скажімо, бідна, розбита. Але я хочу все-таки наголосити на позитивній. Ми говоримо зараз про багато про те, що ті українці, які виїхали за кордон, які набудуть там багато розуміння і європейських цінностей, бо в нас були питання, які стосувалися порівняння себе з європейцями. Українці говорять про те, що, наприклад, європейці є більше законослухняні, більше поважають європейські інституції, закони і так далі. Ті українці, які виїхали за кордон, вони переберуть ось цих цінностей, вони переберуть знання і навички за кордоном. І коли вони повернуться в Україну з тими додатковими скілами, тобто з такими можливостями і цінностями, то це буде, це буде додатковий ефект для України, це буде додана вартість для України. Ми на це дуже розраховуємо.
Дякую вам за цю розмову. А слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Оксана П'ятковська, заступниця директора Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. І в цьому ефірі ми говорили про життя українських вимушених мігрантів у Польщі та Іспанії.